Російські банки в Україні можуть закрити. Вони потрапили під підозру депутатів. Народний депутат Ігор Луценко вимагає від голови Ен Бе У офіційної відповіді, чи зустрічалася пані Гонтарєва з головою російського зовнішекономбанку Сергієм Гарьковим і про що вони домовилися. Сергій Гарьков – підлеглий російського прем'єра Дмитрія Медведєва і за його офіційною біографією є офіцером Еф Ес Бе. Т С Н також надіслала запит, чекаємо на відповідь. Тим часом в Верховній Раді закликають закрити банки з російським капіталом і українцям уважніше поставитися до співпраці з компаніями, що родом із країни-агресорки, зокрема і банками. Нині їхніми клієнтами є мільйони українців, які в разі ліквідації таких установ можуть втратити нажите. Із закликами анулювати ліцензії компанії з Росії виступає народний депутат Віталій Купрій, оскільки певен, така співпраця може бути загрозою національній безпеці.
Внесли низку законодавчих ініціатив, направили звернення до Ради нацбезпеки і оборони України з метою посилення санкцій і зупинення фактично діяльності російських банків на території України, позбавлення їх ліцензії, щоб вони не підпитували війну.